Відключили світло через неіснуючу заборгованість. До нас в редакцію звернувся військовослужбовець із позивним «Журналіст». Чоловік розповів, що у будинку, де раніше проживала його мати, відключили електроенергію. Мовляв, через борг у декілька тисяч гривень. Хоча, каже військовий, напередодні він оплатив повністю комунальні послуги. Разом з тим написав заяву, де вказав, що будинком ніхто не користується.
В травні місяці 2024 року я, будучи в себе вдома, відвідав районний РЕМ і запитав, що в мене по світлу. Мені сказали, що в мене переплата, і я написав заяву, що будинком ніхто не користується, відповідно, електроенергія також не використовується, і дані лічильника заморозили на півроку.
У Рівнеобленерго зазначають, електроенергію відключили через те, що термін дії заяви військового закінчився ще у листопаді. Але повторно із новою заявою ніхто не звернувся, та й доступ до лічильника мав лише власник будинку.
Обсяги споживання були обраховані згідно з правилами роздрібного ринку електричної енергії та Кодексу комерційного обліку, якими в своїй роботі керується ПрАТ «Рівнеобленерго». Відповідно, ці обсяги були передані на постачальника електричної енергії. Там був сформований рахунок вже із заборгованістю. Нам надійшла заявка на відключення.
Однак, як зазначає військовий, надати актуальні дані лічильника він не міг, адже із зони бойових дій це неможливо.
Людина не надала доступ до лічильника і не надала дані, хоча я не знаю, як із зони проведення бойових дій можна надати дані лічильника. Якщо ти не підключений до Старлінка, то це фактично неможливо.
Натомість зараз ця ситуація вже вирішена, зазначає Алла Ліхачова, адже військовий станом на сьогодні надав нові показники лічильника і світло в будинку відновили, а суму оплати скоригували.
Як тільки до нас звернувся військовослужбовець, роз'яснив цю ситуацію, вказав нові показники лічильника, вони там незначно трішечки змінилися. Ми відразу ж підключили будинок назад, відновили електропостачання, скоригували обсяги, передали цю інформацію на ТОВ «РОЕК», відповідно, вона буде скоригована і по сумі до оплати.
У Рівнеобленерго наголошують, аби уникнути подібних ситуацій, важливо вчасно надавати актуальні дані лічильника. Це можливо зробити і онлайн. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.